Доброго дня, друзі! Нарешті вибрались ми знову на пошуки. От, включили прибори, пішли. І, звісно, камеру я вже включаю, коли є хоч перша, хоч якась знахідка. А у мами там якась монетка, потім покажу. А в мене довго шукав на чорному сигналі. От, на В Д І, шкода, не подивився. От, а, неочікувано, неочікувано, але приємно. От. О, така от штука, зараз покажу вам ближче. Ось він. Обломана ніжка. Але я думаю, ви вже здогадались, що це. Гарнюнька. Тут ще поруч чорний сигнал є. Треба подивитися. Але, друзі, глибоко. Глибоко лежав аж там. Аж там. Це зараз я вам скажу скільки. Ну, вон так більше. Більше штика. Майже півтора штика. От. Так що, так, іде сніжок. Копаємо. Що ж, будемо дивитись, що в нас цікавого буде. Продовжуємо пошуки.
Так, там десь син ходить. Там я монетку знайшла, він наконечник. А тут мені гудзик випав. Не знаю, щас подивлюсь, який. О, там щось і написано. Андрій, там щось написано, але я не, подив... не побачу. Там якраз де вушко, він вигнутий такий. Зверху, да? Зверху він такий гладкий, мабуть, уже злизаний. Я ось іду також до тебе. А знизу я не бачу. Там щось, якісь буквочки. А ну, дивись.
Ну да. Е, Копейкін. Копейкін і щось ще.
А зверху зализаний, да?
Зализаний, але був позолочений чи посріблений.
Ну от.
От, може він і лисий був, але був позолочений чи посріблений. По краях видно.
М-м, ну, така знахідочка.
Ага. Думав, ще одне вістря. Отак от стирчало. А, ну, ось такій там глибині. Трішки більше, ніж півштика. Ну, от почав розхитувати. Неочікувано. Треба, значить, вихажувати добренько. Значить, можуть бути цікаві кольорові сигнали. Треба ходити.
Є у мами монетка. Зараз ми тільки обійдемо. Каже, якась маленька. Маленька. Зараз побачимо, яка маленька. Де?
Ось вона, бачиш?
Якась, да, може солід, слухай, наче тоненький.
Бачиш? А ну. Да.
А ну, чи копійка такі?
Я не хочу.
Копійка. <laughs> Копійка.
Андрій, не розстраюй мене.
Копійка.
Копійка.
Да.
А я дивлюсь, наче менше, чим копійка.
Та
Ну, ну ладно.
хотілося б, але ні.
Хотілося.
Копійка.
Ладно.
Ну, шукай далі.
Далі.
Тут же ж солід я якось знаходив два.
Ну, хіба вона оце така?
От. Да, це копійка.
Та вона ж наче менша.
Копійка. Ну вже написано на ній копійка, то що? <laughs> Написи тебе обманюють.
Да.
Так. Сьогодні по шмурдяку всякому коп. От. Ще сигнал був за п'ятдесят кольоровим. Але таке.
Копаємо все, сніжок іде. Але щось знахідок не дуже багато. Ну таке, як завжди, чи чекає тебе вдача, чи ні.
А іноді з глибини і ось такі подарунки. Не знаю, не розбираюся в них. Так, батько от щось копає, а перед цим ось такий замочок. Сьогодні шмурдячно-залізячний день. Поки нічого цікавого. Так от. Пум. Так, ну що, потихеньку йшли до машини перекусити. Такий сигнал отут біля корня був. Випало, я, звісно, вже бачу, що це щось не просто таке, а щось цікаве, тому знімаю. Ось. Бо патина дуже така цікава. А ну що ж, Булавка скіфи. Цікаво обломана чи ціла. Але булавочка скіфська. Оце круто. Таке на дорозі підіймати приємно. Лежала собі тисячі дві років тут. Чекала, поки знову побачить сонце. Сонця, правда, немає. Батьки копають. От. Але еліточка своє робить. Щось тиша вже. <clears throat> Тільки сказав, що тиша. Ну все, мабуть. Гільза, да? Ну, я теж он гільзу підіймав. Зараз буде дробина. Де воно тут? Дробина буде. О, змінимо руки. М-м. Треба на весну купляти собі пін. <clears throat> То якось воно без піна не льох.
Але не знаю, в цей раз мішний собі купляти мі чотири чи інший. Це загадка. Взагалі мусор якийсь буде. От. Подивився я на пін від Minelab. Там є декілька версій, фіг його знає яку купляти, яка цікавіше. От. Перервалось відео. Пам'ять заповнена. А я продовжую шукати, що тут в мене таке. А, а ну да. Шукаю. Вже в мене кільце на пальці. Думаю, якийсь цікавий звук. Так. Оп. От, так що, який пін його краще взяти, тут для мене вже загадка. Чи не випендрюватися, брати знову мішний. О, де вона та дробина? Скоріш за все, дробина, а і дробина. Ех. Будемо шукати далі. Ще трошечки. Так. Якийсь сигнальчик. Не знаю, не дивився. Що воно там, як воно? О. Щось зверху десь. Ага, вон бачу вже. Ось, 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 ось воно. А як думаєте, що? Давайте дивитись. А, шмат гільзи. <laughs> На жаль. Від моськи. Так, ну що, мабуть, треба їхати додому, бо щось сигналів ні в кого цікавих немає. От. Хоча лісок такий прикольний, але... Але, але, десь там, там десь я знаходив дві середньовічні монети, солід і дводинарій на горбочку. От. В тій стороні мама знаходила спис, і ми там трішки сьогодні бродили, там хоч щось вилазило. А тут щось нічого. Ну, колись теж були монетоси. О, там от. Звісно, вам це нічого не скаже, але ж я покажу таки. <laughs> От. Е, ну, от якось так. Якось так. Так що рушаємо до машини.
Будемо, мабуть, їхати. Ну що, от такі знахідки у нас сьогодні. Знахідки не дуже такі прям і вау, але трошки є гудзик, пару монеток, якась вон фігнюшка, замок. Від, здається, чи губної гармошки, чи щось таке німецької. От. Ножичок керівський, скіфятіна і зрізань гарний. Шкода, ніжка ломана. От. Ну, такий лісочок, такі знахідки. Пошарились, подихали повітрям. Що ж, гарного дня, до нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і ділитись відосами. До нових зустрічей!